Всім привіт! Ну, сьогодні у нас головна новина – це план перемоги, який оприлюднив Володимир Зеленський. Ну, давайте з вами подивимось. Чи ці п'ять пунктів і три таємні додатки – це весь план? Ці п'ять пунктів та три таємні додатки – це весь план? Чи, можливо, є ще якісь пункти, ще якісь несказані нам моменти? Чи це повний план перемоги від Володимира Зеленського? Шістка мечів, сонце і сила, королева пентаклів, країна домовленості або ресурси ще також, певні ресурси. Двійка кубків, домовленості або узгодження. Шістка мечів – це рух і це, ем, ну, з точки зору плану, за яким, наприклад, він буде рухатись, то це намагання проштовхнути цей план, в тому числі через е, силу, через тиск. Сонце і сила кажуть так, що це дійсно він повний. Король кубків – це карта в мене Зеленського, туз мечів і дев'ятка пентаклів. І я думаю, що тут, оскільки дев'ятка – це дев'яносто відсотків, я думаю, що десь дев'яносто відсотків того, що є за цим планом, вони нам, ну, оприлюднили щось там, типу десяти, можливо, якісь як опції чи ще щось. Бо тут ще можуть відбуватися, наприклад, зміни в випадку по узгодження. Або, наприклад, якщо там пропонується там план А за якимось пунктом або номенклатурою, не погоджується, тоді вмикається план Б, бо тут на погодження. Але за шісткою мечів на це все поставлено, і сонце, і сила кажуть про те, що це доволі, ну, доволі непоганий план за сонцем і за силою, з примусу в тому числі, для того, щоб ворога, ну, приборкати. І це за тузом мечів ідея, і вона має на меті в першу чергу дев'ятку пентаклів, тобто матеріальні ресурси. Чи є щось приховане? Давайте так, чи є щось приховане в цьому плані дуже суттєве, про що нам не сказали? Чи є в цьому плані щось приховане, дуже суттєве, що українцям не сказали? Те, що нам важливо було б знати вже зараз.
Вісімка кубків, паж пентаклів, сімка пентаклів. Плани якісь ще ідеї на випадок, якщо не буде реалізації. Якісь ще там підплани, підпункти. Тому що по сімці пентаклів, якщо це не спрацює. Ну, тут є за цими картами щось таємне, те, що стосується саме боротьби, саме військової справи, дев'ятка жезлів, вісімка пентаклів і вісімка жезлів. Якісь дії за захист, із захисту себе робочі, які будуть незабаром. Або це щодо обстрілів, або це щодо якихось стрімких дій, які будуть відбуватися для того, щоб захистити себе. Помірність, колесо фортуни і паж мечів. Ну, тут мені карти кажуть про те, що все ж таки буде змінено частково цей план, і ще е, тут будуть певні і вкиди, і в тому числі якісь компрометуючі дані, і дезінформація з приводу цього плану, бо є паж мечів, це все одно якось це буде педалюватись, ця тема цього плану. Чи будуть наші партнери, ті країни, від яких залежить виконання цього плану перемоги, ті, від яких потрібні рішення, від яких потрібні ресурси, чи будуть вони його виконувати, чи погодяться вони, чи будуть вони виконувати цей план перемоги з п'яти пунктів? А, ентузіазму нема. Це я вам одразу можу сказати, бо за четвірку кубків ентузіазму в цьому немає. Рішення якісь повинні бути прийняті. Я не виключала б якусь ще, можливо, зустріч або поїздку, бо за шісткою мечів хочеш не хочеш, а треба, ну, мусиш їхати, мусиш розмовляти. Є дев'ятка пентаклів, це якийсь певний ресурс, який можуть надати. Паж пентаклів, трійка пентаклів. Тут співпраця по пентаклях, по ресурсах, вона буде. І Верховна Жриця, вона теж нам зараз і не хоче казати, і рішення може бути ще не прийнято, тому що вона сама цю книгу читає, і вона ще не готова ділитися з нами інформацією, як воно буде. Але королева пентаклів і туз мечів, що можуть бути певні рішення прийняті, доволі радикальні. Проте на зараз не дуже хочеться, і вони намагаються робити так, щоб, типу, не помічати цей план. Кажи, кажи, в тебе, типу, приємний голос. Але є вищий суд, колесо фортуни і двійка кубків. Я все ж таки думаю, що, незважаючи на те, що нема особливого ентузіазму, але прийдеться. Бо тут як події, які відбуваються, вони змушують до цього.
Бо за вищим судом це вже йде. Тобто це заклик як фінальний, як фінальний заклик, доленосний, і є погодження. Чи виконують загалом цей план наші країни-партнери в частині, яка їх стосується? Чи виконують вони цей план в частині, в більшій частині, там, де їх стосується? Е, ну, якось дивно, бо є дев'ятка кубків і диявол, і трійка жезлів. Це якось дивно. Це не прямо якось, це може бути ще з певними умовами. Бо тут йде виконання за дев'яткою кубків, це йде виконання. Але е, тут є диявол. Не все так просто. І це залежить зараз саме від того, як це буде педалюватись, наскільки це буде зараз, ну, здійснено з точки зору тиску на країни, в тому числі. Ну, бо, бо є диявол, а він в тому числі може маніпулювати зі своєї сторони. Або казати, ми не можемо, в нас лапки, чи ще щось таке. Ми не можемо там, чогось ми не можемо. Це ще може бути внесення певних змін. До цього плану може бути просто внесення певних змін. Бо є дурень, щось може бути в цьому плані не так, але схоже на те, що шанс все-таки є, і десятка кубків можуть бути ще, ем, наприклад, якась ем, зустріч організована. Давайте по пунктам пройдемося. Чи запросять Україну в НАТО? Чи отримає Україна найближчим часом до кінця цього року запрошення в НАТО? Чи запросять Україну в НАТО до кінця цього року? Чи отримує Україна запрошення в НАТО? Я думаю, що так. Бо туз жезлів і Ієрофант – це, я так розумію, що один сивочолий дідусь, який там вже готується йти до своїх пращурів, може це зробити, бо є туз жезлів. Це як і нова ініціатива. І, можливо, якась нова заява. Я б не виключала, що це може бути, хоча і лицар Пентаклів каже, що все ж таки є вірогідність того, що це може бути там не завтра, не факт, що ми вліземо саме в, до кінця цього року, але дідусь повинен з палицею ще помахати. Тутанхамон, я про нього.
Типу, як наостанок ще щось таке зробити. Я б не виключала, що це можливо. Ну, поки, поки до цього схиляються. І шлях, ну там в нас вже шлях не швидкий. Це зрозуміло. Ми ж не по експрес-процедурі, як відбулось з північними країнами нещодавно. Далі. Другий пункт. Оборона і зміцнення. А, щоб росіяни розвернули ненависть проти Кремля. Там ще є таємний перелік зброї, перший таємний додаток. Зробити так, щоб не допустити буферних зон на території України. Пе Пе О там про спільне збиття. Було зняття обмежень на нанесення ударів по окупованій території нашій та по воєнній інфраструктурі ворога. І надати далекобійні засоби і розвідку в реальному часі. Чи буде це в повному обсязі виконано? Чи буде це виконано в повному обсязі? Ні. Більшість пунктів буде виконано. Буде виконано. А буде рішення, ну, буде по певних, ми ж не будемо кожен з вами пункт переглядати, але загалом тут буде задоволення через виділення якоїсь допомоги, яку очікують. І щось буде, якесь рішення буде важливо, але щодо всіх пунктів цього другого розділу, вони сімка кубків. Це, типу, багато ілюзій, багато фантазій з цього приводу. Добре, а якщо так, за переліком зброю дадуть? Король Пентаклів зброю дадуть. Дадуть. Король Пентаклів багато того, що треба, дадуть. Ем, чи будуть збивати з нами спільно ракети над територією України та шахеди? Сила. Якесь підсилення військове можуть дати, якесь військове підсилення щодо цього. Наприклад, якісь установки, наприклад, якихось спеціалістів. Я б не виключала, що в цьому питанні може бути певне зрушення, бо тут підсилення є. Підсилення є. А чи знімуть обмеження на нанесення ударів вглиб території Росії? Чи знімуть обмеження на нанесення ударів вглиб території Росії? Король Пентаклів – сила. Трійка Пентаклів, спільна робота. Шістка жезлів. Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Ну, а дадуть нам дані розвідки, ну, космічної, я так розумію, в реальному часі будуть надавати дані розвідки в космічному. Лицар кубків, інформація так, теж може бути. Ну, не знаю. Тут просто за сімкою кубків, знову ж таки, не всі з цих пунктів можуть бути виконані в повному обсязі так, як зараз уявляє собі Зеленський. Не всі засоби дадуть. Не, ну, Королева Пентаклів, вона наповнює скарбницю. Але тут ще, ну, двійка жезлів, оця може казати про те, що щось дадуть, щось далі будуть, наприклад, спостерігати, як буде використовуватися, і потім будуть ще думати, що дати. Тому вони якось так. І, знову ж таки, не так можуть бути виконані ці пункти, як їх собі бачить Зеленський. Третій пункт. Чи буде на території України розміщено комплексний неядерний пакет стримування? Тобто така зброя, про наявність якої, якщо Росія дізнається, вона така, типу, передумає нас атакувати. Чи буде в нас розміщений такий комплексний неядерний пакет стримування? От з, <laughs> мені тут такі карти смішні. А, типу, ядерку розробляйте, розробляйте ядерку. У вас за сімкою пентаклів у вас є це. Диявол і сонце – це ядерна зброя. А за сімкою пентаклів ви на сімдесят відсотків до цього наблизились. Ну, тобто, якщо ці технології відродити, то була б ядерка. Чи нададуть Україні комплексний неядерний пакет стримування? Чи нададуть Україні саме цей комплексний неядерний пакет стримування? То з пентаклів щось можуть надати. Тільки що вибір поки не зроблений, бо тут ще обговорення буде йти, може бути якась заява від спільноти в тому числі. Чи воно буде, наприклад, на території України, теж не знаю. Бо тут закохані, вони ще не знають, як вони зроблять, але обговорювати вони це будуть, і в тому числі спільно будуть обговорювати. За тузом пентаклів є шанс щось отримати. Тобто на зараз, якщо цю тему продавити, то якийсь шанс все ж таки на отримання є. Але, ну, що там може бути, я не знаю, може томагавки чи ще щось таке. Чи їх розмістять на території України, ну, не знаю.
Інше, що, що ще не ядерне може бути, я не знаю. Ну, але м, пропозицію цю будуть обговорювати. Але карти попередили нас про те, що нам треба розробляти свою ядерку. Хоча ми колись дивились з вами, що в нас, ну, дійсно є можливість і є. І люди є, і технології є для цього. І роботи певні ведуться, хай ведуться. Чи буде виконаний четвертий пункт плану Зеленського в частині, що стосується України, там, де наші партнери, їм пропонується робити інвестиції в нашу видобувну галузь і наші поклади ресурсів спільно використовувати. Чи буде це? Це буде. Це буде Ієрофант, це США, в тому числі інтересанти. Королева Пентаклів, Земля, імператриця Земля, Маг, це розробка, це, це буде здійснюватися щодо саме копалин. А щодо пункту, який стосується Росії, там, де Росії треба знизити ціни на нафту і піджати хвоста в цій частині. Чи буде це здійснено в частині, що стосується четвертий пункт щодо Росії? Е, частково. Двійка пентаклів – це частково. Е, щось тут може бути таке підле вичікування. Або, наприклад, невигідно самим, наприклад, штатам. Це, ну, не знаю, якось тут трохи не так і частково. Тобто частково десь Росії хвоста підіжмуть. Але тут може бути не так, трохи, трохи не так. Як там казали. Добре. Далі п'ятий пункт. Після війни, чи будуть наші військові, після того, як закінчиться війна, на базах в Європі заміняти американські війська? Тобто, чи поїде наша армія, наші військові в Європу на бази? Ну, звичайно, що не всі. Але чи буде таке? Лицар мечовий якраз військові. Закохані, паж пентаклів, десятка пентаклів. Я так розумію, що може це початися або з якихось невеликих частин, невеликої кількості людей. Ну, в принципі, це можливо. Розмови про це йдуть. Це обговорюють. І це вже доволі тривало це обговорюють. І, до речі, пажі – це ж учні. І, можливо, вони вже там, як ті, хто там були, їх вже там і в роботі бачили. Верховна жриця ще.
Ну, до речі, це буде вигідно, бо тут будуть е, шістка пентаклів і дев'ять пентаклів високі доходи. Ну, в порівнянні. Ну, я думаю, що це буде. Я думаю, що це буде. Це те, що стосується військових. Не всі. І помірність час, це вже якийсь час обговорюється. Ну, ще закохані можуть показувати тих, хто за згодою поїде. Ну, по бажанню. Поїдуть наші військові після війни заміщати американців на європейських базах військових. Трійка жезлів, ну, за зарплату, знову ж таки, королева пентаклів, сімка жезлів і трійка жезлів. Ну, для певних дій, в тому числі як захисники, як ті, хто вміють, ті, хто мають бойовий досвід. І це те, що вже вони і бачили. Це, я так розумію, що навчання або просто перебуваючи на базах. А чи будуть наші військові задоволені тим, що їх будуть відправляти на європейські військові бази після війни, замінювати американців? Ну, тут дороги будуть їхати. Королева мечів, вісімка пентаклів і дев'ятка кубків – це ті, це шлях війна як робота, яка задовольняє. Мені колись дуже давно якось в розкладах зустрічалося те, що наші військові після того, як закінчиться війна, вони все одно як будуть залишатися військовими, ті, хто захотіли, і будуть як допомагати або іншим, або вчити когось. Бо тут саме військова справа як професія, там, де ти коваль. І за дев'яткою кубків, там, де ти все знаєш, все вмієш. І тебе це задовольняє повністю. Тобі це, ну, як подобається, це справа життя. Шістка мечів, дороги, десятка кубків. Я так розумію, що і в тому числі і сім'ї можуть, наприклад, виїжджати там на цей час, поки вони там будуть. Тобто, скоріш за все, що це буде, і його показує. І я не бачу, щоб це було. А чи будуть наші військові воювати в чужих війнах примусово? Після того, як наша війна закінчиться в Україні, чи будуть наших військових, нашу армію змушувати воювати за інші країни? А, сімка мечів, двійка мечів.
Ну, це певні вигоди в тому числі. Я не бачу тут тиску. Тут якось інакше. Двійка пентаклів, трійка пентаклів. Розділяти з ким, з кимось відповідальність або з кимось ще, ну, ділити як спільну роботу. Шістка жезлів, шістка пентаклів і десять пентаклів. Тут все про гроші, про тих, хто, ну, переможці, ті, хто переможці, ті, хто володіють справою, можуть за певну плату, якщо захочуть. Ну, тут війни я не бачу, тут більше як якісь там спеціальні, можливо, операції або щось таке. Ну, насправді тут я не бачу примусу. Мені тут показує, що ті, хто мають досвід, ті, хто вийшли з цієї війни переможцями, ті можуть отримувати певну матеріальну допомогу у вигляді заробітної платні або мотиваційних якихось виплат для того, щоб доєднуватись до якихось там інших країн. Війни, на щастя, ну, мені тут не показало прямої участі у війні, а особливо з примусу. Тому я думаю, що без цього обійдеться. А як в Кремлі поставились до цього плану Володимира Зеленського? Що думають про це в російській владі Путін та його вірноподдані? Що вони думають з приводу цього плану? Поржали чи злякались? Е, маг, п'ятірка жезлів. Маг – це маніпулювання, в тому числі будуть робити вигляд, що все добре, але будуть кимось маніпулювати і сперечатись, в тому числі з тими, з ким раніше були гарні відносини, щось скандали якісь, хтось від них піде. І тут, скоріш за все, що саме проголошення цього, не знаю, можливо, вони і навіть і раніше знали це. Паж жезлів частину знали. Двійка жезлів частину знали і ще шукають додаткову інформацію щодо цього плану, тобто будуть вишукувати більше інформації з цього. Дізнаються, дізнаються. Їм зільють. Паж кубків, дев'ятка мечів і сімка мечів. З одного боку, вони бояться, що в них щось за спиною пройде. Тобто, наприклад, якщо типу, здійснять цей план або виконають, ну, їм лячно з цього, бо є дев'ятка мечів, це карта страху. Притому страх, що їх можуть перехитрити.
А, також можуть бути певні заяви залякування, дуже хитрі, підступні. Вони не хочуть, щоб їм розбивали серце. Четвірка кубків, вони не хочуть, щоб їм розбивали серце. Вони сумніваються, що цей план буде виконано, бо є двійка пентаклів, що це може бути не виконано або виконано десь частково. Але все одно, навіть якщо це буде виконано частково, їм це розбиває серце. Вони цього не хочуть. В них крається цей камінчик, який називають серцем. І четвірка кубків – це вже апатія і небажання, коли ти не хочеш ні, ні бачити, ні чути, ні як тебе звати. Ну, немає тут карт впевненості в собі. Але вони все ж таки сподіваються ще маніпулювати, в тому числі. Але, ну, дійсно, ну, нічого нового. Від росіян нічого нового і не можна очікувати. Все. Дуже дякую вам за увагу. Все в нас з вами буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми ще на день ближче до нашої перемоги. Головне, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. А я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Я намагаюся все-все читати. І окремо дуже-дуже дякую тим, хто підтримує мене на картку. Низький вам уклін. Ви дуже мене мотивуєте і підтримуєте. Я вам дуже вдячна. Ну а на сьогодні це все. На все добре.